Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки і хто підписався на мій канал. Я ділюся з вами, ось бачите, свої ягідки. Це достигає мій дюк, лохина сорту дюк, яка мені найбільше подобається. Минулої осені я її посадила. В цьому році я вже так старалась їх і захищала від сонця, і поливала скільки можна. І ось так вона, бачите, достигає. І я дуже цьому рада. Але моє відео називається «Другий врожай, перша спроба». Я хочу вам показати, я поробила ось такі грядочки. Бачите, пролила їх водою і спробувала посадити другий урожай. Сьогодні немає кому знімати мене, тому я вже зробила половину роботи і покажу вам, що у мене виходить. Ну, перше, що я попробувала, це я посадила огірок. Ось, бачите, ось. Ось такий сорт огірку. Огірок, ой, щось. О, видно, як він називається. Це мені порекомендувала жінка з нашого села. Вона навіть принесла мені цей пакет як подаруночок і принесла декілька огірків, аби спробувати. Огірок дійсно смачний. Вона саджає його кожного літа два рази. І ось я теж посадила тут десять зернинок. Якщо буде холодно, я спробую потім його накрити, але вона мені його рекомендувала, що урожай збирають до заморозків. Накривають дугами, потім агроволокном, і він ще доспіває до пізної осені, є огірки. Далі у цьому ж самому рядочку я досіяла цибулю. Ось це моя цибуля чорнушка. Тобто ще у нас, як на неї кажуть, арбажейка. От, і по-різному, ну, це чорнушка. Я її не дуже виминаю з цих коробочок, вона тоді росте ріденько і гарно. І осінню теж урожай зеленої цибулі, бо ми любимо і салат із зеленої цибулі цікавий, можна спекти пиріжки, можна салат, можна так споживати і покласти в морозильник на, на зиму, на зимове споживання. Далі в погребі були залишки картоплі. Ось такі, бачите, на ній вже картоплинки почіплялися. Ось. І я зробила декілька луночок.
Шість штучок, і посадила сюди оцю картопельку. Звичайно, люди раніше садили, були такі випадки, не випадки, а приклади. Але стільки було колорадського жука, що вона не встигала зійти, як колорадський жук зразу її зжирав, вона тільки витикалася з-під землі. Далі ось так рядочок буде кропу. Кріп, бачите, вже посох, але я його не повиривала, не повиривала по тій причині, що з парасольок ще можна, може посипатися трошки зерничка, і потім, якщо осінь дощова, він буде сходити. І ось знову, бачите, цей рядочок моєї цибульки. Тепер мені треба буде її загорнути, потім ще раз пролити. Ось. І хочу вкрити її поки що не агроволокном, а травою сухою. Там є скошена трава, бур'янцем, аби завтра при такій спекі, як у нас більше сорока градусів, палюче сонце, щоб воно не вхватилося ніби цемент, і рослині не то, що рости, і взагалі нічого не захочеться. Ось такі гряд, грядочки я сьогодні зробила. Дійсно, з надією на те, що отримаю ще один урожай. Буде просто цікаво. Хоча за ці роки ми завжди сіємо у вересні місяці, ми завжди сіємо редиску. Це сорту льодова бурулька і червоний велетень. І вона така, знаєте, гарна, ми всю осінь її їмо. Осінню немає шкідників, які заїдають, там блошки різні такі, вона не встигне висходитися, як воно її зажирає. А осінню, знаєте, шкідників немає. І так як редиска культура короткого холодного дня, то осінню, на мій погляд, для неї найкраща пора уже тут у нас на, тери... на цій території України, де ми проживаємо. Ну і, звичайно, що сіється кріп. Це все, що ми сіяли. Я не знаю, мені ще хотілося б спробувати посадити і е, кукурудзу на другий урожай. Але я не знаю, по вроді би, як уже і лишається мало часу, тому що кукурудза там більше, більше днів потрібно для того, аби вона сформувала їстівний качан. Ось сьогодні таке коротеньке відео про мої плани, про мою роботу. Завтра треба йти до праці. Завтра в нас професійне свято, День працівників торгівлі. Хто із працівників торгівлі може бачити зараз моє відео, я вас всіх вітаю. І саме більше, що я вам бажаю, це Трошки терпіння. Люди всі змучені тим, що у нас в країні, тому треба якось відноситися до цього трішки по-іншому. На цьому все. Дивіться мій канал, ставте вподобайки і підписуйтеся. Я вас всіх обіймаю.